Капітальний ремонт теплових мереж біля будинків третього мікрорайону на завершальному етапі. Заміна трубопроводу проведена на території будинків Григорівського десанту двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість А, двадцять вісім, тридцять дріб шістнадцять та Хіміків вісімнадцять. Наразі спеціалісти проводять роботи біля ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Роботу було поділено на чотири етапи. Перший етап – це було підключення до теплових мереж, заміна мереж теплових житлового будинку за адресою двадцять вісім тридцять шістнадцять Григорівського десанту. Це перший етап. Другий етап – це була аварійна ділянка теплових мереж житловий будинок за адресою Хіміків вісімнадцять, він же теж повністю зроблений. Третій етап – це було підключення будівлі адміністративної за адресою Григорівського десанта двадцять шість, а житлові будинки за адресою Григорівського десанта двадцять чотири двадцять шість. Ці роботи також повністю завершені, теплові мережі прокладено, ну, будинки з опаленням. Зараз четвертий етап починається, це саме перепідключення старшої будівлі четвертої школи. Роботи будуть виконуватися так, що вони в будні дні виконують земляні роботи, вскривають лотки, зварюють нову систему опалення, не демонтуючи стару. І тільки після цього в п'ятницю після обіду, коли школьники йдуть, учні йдуть додому, проходиться е, дренаж старої системи зливання, після цього її вирізання та підключення вже змонтованої нової системи, яка заздалегідь буде зварена. І тобто за вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя, будуть зроблені ці роботи, і тим самим школа не почувствує відключення від централізованих систем опалення.
Прокладання нових теплових мереж застосовані сучасні технології. Сталеві попередньо ізольовані труби теплотраси є енергоефективними. Це має сприяти зменшенню втрати тепла, зазначають в управлінні капітального будівництва. Кожній з п'яти теплових камер встановлені засувки. Їх можна перекривати в разі аварій, не вимикаючи при цьому усіх користувачів від тепла.
Змінилися з сімнадцятого року вимоги до капітального ремонту та прокладання нових теплових мереж, а саме тепер є обов'язкова вимога – це система ес де ка ем, це система дистанційного контролю та моніторингу. Тобто усі труби йдуть зі спеціальними проводами, які підключаються до контролеру, по яким буде даватися струм. І якщо десь проходить якась аварія чи протікання, то завдяки того, що провод намокає, його опір змінюється, це відразу контролер зчитує та надає інформацію, що на такому-то ділянці є пошкодження, саме завдяки того, що проходить замикання проводу, намокання і змінюється його опір. І тобто у майбутньому, якщо навіть буде якась аварія, вже не треба буде копати усю ділянку, щоб знайти цю аварію, можна буде максимально точно знайти, де саме пошкоджений участок. Раніше В цих камерах не було засувок, які зараз ставляться, тому якщо була б аварія у когось з початку ділянки, то відключали б у всіх. Зараз це можна бути почергово відключати.
Прокладати нові інженерні мережі розпочали наприкінці весни. Кошти з міського бюджету виділялися поетапно. Загальна вартість капітального ремонту складає чотирнадцять мільйонів гривень. Виконує роботи підрядна організація ТОВ «Стройспецтехніка». Завершити капремонт на об'єкті планують до кінця року. Так, в межах договору мають бути проведені роботи з відновлення благоустрою. Це ґрунтовий насип та прокладання кілька тротуарних доріжок, які були пошкоджені під час ремонту.